І знову, друзі, в дорогу, невеличкі селаПольщі по трасі Краків-Варшава. Їдемо в Варшаву, гарна погода і вітання від мого чоловіка.
Приветствую всіх.
Хочу показати вам сьогодні дорогу, літню дорогу в червні місяці 2025 року і понад дорогою
Такі розкидані, розкидані села, хати, село розтягнуте. Не так, як у нас хата на хаті. Хата від хати далеченько. Коло кожної хати є якісь ділянка земельна.
жовтих полів уже немає. Уже відцвіла ріпак. Так, відцвів ріпак. Минулого разу ми їхали, то дуже цвів ріпак, все було жовте. От дивіться, також тут. А в цей раз мені прийшла на думку показати вам, то ми показували більші села, а це показати, як тут от поодинокі є такі стоять хати, їх небагато. Про що це говорить, якщо небагато так?
Ну, ось, як хутор якийсь.
І там, он, бачимо, далеко он хатина. І ще їх декілька. Чому, як ти думаєш, чому їх так мало?
Тому що раніше в Польщі було, колгоспа не було, а були всі частники, частне владіння у нього хата і коло хати земля була. Тому і вони так розкидані, ці хати, одна від одної далеко.
Ну, тут їх можна порахувати, скільки, отак небагато. Це по типу хатина в лісі. І ще побачила. І на той бік. Також бачимо невеличке. Зовсім невеличке село. Можливо, це говорить про те, що ці люди займаються фермерством. Бачимо, вже скошена частина того наділу, який людина має. І будемо з вами по цій дорозі досліджувати саме такі маленькі села. Напевно, все ж таки у них розповсюджена фермерська діяльність.
Це не
Трішечки на одному полі побачила жовтіє ріпак. Вітряки крутяться. Там є он декілька хатин, бачимо. То, мабуть, вже скосили там поле стоїть.
Ні, то дозріває вже там пшениця чи ячмінь, що посіяно.
Да.
Він починає вже жовтіть.
Ну, можливо, ось іще дивлюся, такі полоси є.
Ну, полоси.
Мені здається, що то вже, можливо, покосили.
Ні, ще не косили ще.
Такі полоси. О, до речі, вон хатини іще бачимо. Такі гарні будиночки. Не просто хатини, гарні будиночки. Про села. Вон знову невеличкі села. Там далеко бачимо села. Ось уже такі поля стоять. Там жовтіє, так наче вже посохло, що там посіяно якийсь. Можливо, то той ріпак такий уже кольором. Чи, можливо, цікаво, зараз ближче дивлюсь, чи це вже щось скошене.
Ячмінь.
Минулого разу їхали, все квітло, весна була.
Да.
А зараз мені здається, що так, то, напевно, от, чи овес, чи ячмінь, що там стоїть, таке вже посохло. І такі чудові польові квіти. Тут якесь більше село, але сьогодні у мене ціль показувати невеличкі, хоча воно і невелике, невеличкі села.
І це з цієї сторони декілька хатин.
Ось також тут тільки декілька хатин, але вже закрив той парканчик, їх закрив.
Друзі, ми ні до кого не заглядуємо, що там робиться в дворі. Наша мета просто дослідити села Польщі. Ось декілька хатинок. І навколо поля. Так, ліс тягнеться. І зараз знову побачимо невеличке село. Якось так воно скрилося від нас. Хотіла показати. Але ще будуть села, ще покажу. Таке чудове небо гарне, краєвиди. Дуже-дуже цікаві краєвиди. Взагалі люблю їздити, так роздивлятись. О, село, село, село. Так солома складена лежить. Також ось побачила, ну, декілька домівок і навколо просто поля. Але будинки скрізь дуже гарні. Ой, тут ялиночок багато. Цей власник цього будинку, напевно, займається садівництвом, вирощує такі декоративні ялиночки. Також стоять а ні, далі он, я бачу, село є. Ну і ліси Польщі. Це окрема тема, але дуже гарна тема. Де не їдеш, скрізь ліси.
Цікавий будиночок в лісі. Також побачила здалеку будинок.
Це стоянка автомобілів. Заїжджають туди. Там ото душева знаходиться, туалети. Дальнобойщики там відпочивають.
Тут більше будинків. Це більше село, прямо в лісі, але воно так тягнеться, наче однією вулицею. Мені подобається, як тут ліс і такий міст. В'їжджаємо в такий тунельчик. І виринули, і знову ліс. Знову будинки в лісі. Скоро вже Варшава. Ну, що я хочу сказати? З цього, що ми подивилися про маленькі села, вон вони є і далі видніються. Що можна сказати? Так, досліджуючи маленькі села, ми побачили, що в маленьких селах гарні будинки. Що можу сказати, друзі? Що Жечпосполіта молодець.
Вони в Євросоюз вступили, вони отримали допомогу, вони не дозволили цю допомогу розікрасти, і вони розбагатіли, дивлячись, в історичному розрізі, як раніше жили і як живуть зараз. Це трішечки більше село, але хочу сказати, і в маленьких селах, і ось у таких, хоч воно насправді невелике, ми бачимо, що будинки гарні. Так що, якщо звернутися до поляків і сказати там дороге панство, ми нічого поганого не досліджуємо. Ми навіть за цей час, що більше року в Польщі знаходимося, полюбили вас. Можемо сказати вам тільки дякую, що ви нас також любите, відноситесь до нас дуже гарно. За весь цей час я не почула в свою сторону жодного поганого слова, щоб мені хтось сказав із поляків. За що я хочу подякувати. І той, хто минулого разу, коли ми досліджували села, писав, що навіщо ви їздите, дивитеся села. Я хочу сказати вам, що нічого поганого про ваші села ми не говоримо. Тому що, поганого не бачимо. Ні про вас, ні про ваші села сказати зовсім нічого поганого не зможемо. І ще до Варшави, що побачимо цікавого, також покажу. Це щось синім квітло тільки що на полі. Такі села, як в лісі, там 10, 20, а є там один, два будинки, три і все. Побачили старовинний якийсь склад, мабуть, да? Схоже на...
Типа що, того, що якийсь сарай.
Так, щось таке побачили ми, і я встигла це зняти. Я хочу сказати, от зараз хочеться ще, їдемо ще цікавого знайти. А що? Корови цікаво, ось, дивіться, корови пасуться.
Нас дивляться наш канал в Ютубі. Дивляться багато країн світу. Дивиться Америка, Франція, дивиться Португалія, дивиться Італія, різні країни. Тобто зараз те, що ми знімаємо і показуємо, побачать не тільки українці, побачать, у нас з'явилося в Ютубі на нашому каналі багато друзів поляків. І я думаю, що всім буде цікаво подивитися. Саме побачила он якесь домогосподарство, ще встигла зняти. Все, що є цікавим. Я ось іще думаю за те, що ближче до Варшави там будуть сади. Побачимо, чи є які вже спілі плоди там. Якщо будуть якісь, я іще хочу показати трішечки садів. Якщо десь побачимо іще села, то покажу іще села. От уже бачу, так? Багато лісів, багато дерев, тому так зорієнтуватися буває важко, коли бачиш село. Це просто стоїть кафе і поруч нічого немає. Разом ми їхали, мені ці дерева сподобались. Це вже скоро Варшава, значить, буде.
Через 100 кілометрів.
Через ще 100 кілометрів. Угу.
Ну, може, трохи менше.
І ось якийсь комплекс такий. Ніякого міста поруч нема. Просто серед дороги.
Ну, при дорозі, щоб, допустим, хто заморився, їде, зупинився відпочити.
Придорожній готель. А мій чоловік вміє гарно співати. У нього дуже гарний голос. Григорію, можливо, заспіваєш?
Я позабував уже всі пісні.
Позабував, як це ти позабував? Так гарно співав і позабував усі пісні.
Да.
Так буває. Ось і сади були, але врожаю поки я ще не побачила. Ближче до Варшави і з'явилися чорні хмари на небі. Їх не було. Це щось новеньке. Було яскраве-яскраве сонце скрізь.
Ну, якщо ти не пам'ятаєш пісень, хочу, щоб ти розказав, ти мені колись розказував про те, як ти був малий, як у вас у селі люди один одного називали.
Я можу тобі анекдот розказати.
Анекдот розказати? Розкажи анекдот.
Тобі не понравиться. <laughs>
Ну, можливо, іншим сподобається, хто буде дивитися це відео. Як ти? Я пам'ятаю, що ти казав, що
Закінчення зони контролю середньої швидкості.
в дитинстві у нас називали, як там пан, який там, пан Раєцький, пан Кавецький, пан.
Пан Карбовський, пан Масловський, пан Горецький, пан Роєцький, пан Тертичний, пан Горецький, пан Роєцький.
Отак у селі у них називали один одного люди.
Бо тому що в нас в селі багато поляків було.
То, можливо, ти на своїй історичній батьківщині зараз знаходишся.
Можливо. У мене дід і баба були поляками.
Ну, то розкажи тоді.
Так, не мішай мені, я за рулем.
Добре, добре, як скажеш. Такі сади, але плодів іще не видно. Хатинки видніються.
І там теж.
Так, і з цього боку.
Вон садочки.
Так, і садочки біля цих хатинок. Хтось займається садоводством. Тому так і живуть люди просто в полі, серед садів. Хтось працює на полі чи в саду. Який літак? Ото я побачила.
Зараз моя ще буде ось.
Ромашки. Цікаво, де її скільки набралося тут, але так погано видно.
Закончились.
Через 1,5 кілометрів. Використовуйте другу смугу справа для з'їзду праворуч до більше ніж С2, С7 Познань, Тереспол, Гданський.
Літак
Потім продовжуйте рух прямо.
летить низенько вже. Десь тут уже недалеко аеропорт. І кольоровий поїзд їде. Такий якийсь довгий і кольоровий. Показували маленькі села, а тепер хочу показати вам на сам кінець, щоб ми в основному
Попереду зона зниження швидкості.
свою увагу заакцентували на села, де там декілька будинків або пару десятків будинків. А зараз хочемо вам показати, що є не тільки такі села, що є декілька будинків, а є більші села. Ну, так буде тільки коротко в кінці, для того, щоб ближче ми побачили ці будинки, які тут є. Ізабелін направо 2 кілометри буде село з такою назвою гарною Ізабелін. Світлофор. Магазини тут бачимо є немаленькі біля цього села. Далі пішли ось будинки такі, автобуси їздять.
Нові будинки.
Сміття в селах. Бачите, на яких машинах прибирають. Дуже зелені села, дуже, дуже багато дерев. Дуже багато все в хвойних рослинах. І ніхто не боїться хвойних рослин вдома саджати. Дивіться, туї ростуть, ялинки ростуть, і Польща живе, ніхто тут не помирає. Бо багато є, пишуть мені, там, де я пишу про хвойні, як це гарно, що не можна саджати там хвойні, бо це там якийсь поганий знак. Ну, хочу сказати, бо так аби вже вся Польща померла, бо вони утопають у хвойних. От скільки хвойних у кожному дворі.
Значить, об'їзд.
Ліворуч. Потім поверніть ліворуч.
Це ж тут нам повертати.
Угу. Повертаємось в такому гарному місці. Ну, можна на цьому відео закінчити. Друзі, ми бачимо, що не тільки є села з декількома будинками, а є і села такі великі також. І кожному обирати, хто в якому селі хоче жити. Кому для душі маленьке село, кому ось таке велике село. І я бажаю всім здоров'я міцного і говоримо до побачення.